Достаю кормушки. Перепелів ідея була давно вже, не було можливості тримати їх. Ну а зараз, благодаря програмі, з'явилася можливість завести перепелів. Ну, вони неприхотливі перепела. Вони наиболее такі стойкі до болезни, лучше, ніж, допустим, бройлера. Тримати бройлерів важкувато.
А перепелі не дають алергії. Можна їсти усім.
А, ось у чому
І в їх
І дітям вони полезніші.
справа.
побачимо, яка порода лучше по яйценоскості. Знайомий в Глухові є трошки, він держить, ну, для себе. Каже, там невигодно, невигодно, но вкусно, каже. Ну, я так думаю, до 500 можна попробувати.